Вітаю всіх на каналі Життя, яка вона є. По-русски «Жизнь-какова она есть». Не можу стриматися, щоб не засняти таку чудову погоду. Фрагментик на бульварі е, Олександрійський, Біла Церква, Київська область, дванадцяте травня двадцять третього року, фрагмент. Е, ну, зараз е, майже п'ять годин вечора. Ну, вечором не пахне. І, значить, отака движуха і тут, і на трасі, і люди, і жарко, двадцять градусів температуру, в тіні може вісімнадцять, п'ятнадцять, але тепло, дуже тепло. Е, Це район вокзального базарчика. Він там знаходиться, отам от, за траліком. От. І сьогодні у нас така чудова просто погода днем, не холодно, жарко. Ну, не жарко, а тепло, тепло. Всі пороздягалися, ходять, значить, хто в куртці, хто вже в в майки спортивні і так далі. Ось така. Я вже не буду йти, у мене в руках ця сумка. Е, Йду з магазину. І просто так не втримався, щоб показати вам цю красоту. Отака, е, отакий бульвар в Білій Церкві, він тягнеться. Ну хай ладно, туди показую. Значить, туди два кілометри, от точно такого бульвара, два кілометри до парку Олександрії. А потім він сюди тягнеться іще один кілометр до е, Богдана Хмельницького вулиця, де закінчується сам бульвар, як бульвар. Отакий з дорожкою для людей, для великів, цих е, самокатів, що зараз стало дуже популярним, ці самокати. Тільки не цей самокат, що в дівчинки, такі серйозні самокати. Е, Хлопці, молоді дівчата катаються на них. Або кому треба, щоб не таксі визивати. Ну, там, звісно, треба зареєструватися на цьому сервері їхньому. І Сплатити, ну, він погнав, бачите, сплатити авансом гроші, на рахунок поставити. І після дзвониш, підходиш до самоката, вони тобі його включають. І ти поїхав. Приїхав, щось там іще, мабуть, платиться, не знаю що. Ну, якщо люди їздять на них, то, мабуть, це дешевше і швидше, ніж наняти таксі і проїхати там три, чотири, п'ять кілометрів. Дуже така цікава ця ідея. Ну, напевно, десь із Западної Європи прийшла до нас, а може з Америки. Але тільки в Білій Церкві я побачив це в цьому році. Я вже вирішив пройтися трохи, вам показати, але великі ролики не приймає із смартфона ніякі додатки, не телеграми, не ватсапи, не вайбери. І тому буду закінчувати, щоб ви побачили цей кусочок сонячної Білої Церкви під Києвом, місто Біла Церква. Все, до побачення.